Посеред Києва дівчина почала прославляти росіян. Метро гуділо від звичного шуму, аж раптом тиша розірвалася словами, від яких у людей побіліли обличчя. Просто посеред вагону дівчина почала славити Росію і принижувати українців, кричати гасла, які не вкладаються в голові. Пасажири спершу оніміли, а потім вибухнули. Хтось схопився, хтось почав знімати, а хтось діяти. Розлючені люди піднялися швидко, і такого покарання вона точно не чекала. Далі про це детально. У київському метрополітені стався небачений конфлікт між пасажирами. А дівчина вигукувала антиукраїнські репліки, зокрема «Слава Росії». Після чого сторонній чоловік налетів на неї з кулаками. Відео сутички поширилося у телеграм-каналах. Далі дивимося.
Выкини из поезда просто.
За словами очевидців, дівчина лаялася, образливо висловлювалася про українців і провокувала пасажирів вигуками на підтримку країни-агресора. У вагоні стояла, голосно спілкувалась, її попросили знизити тон, на що вона почала лаятися, кричали «Всі погані, я вас поб'ю, коли вийду». За що отримала, йдеться в дописі у мережі. Інший паблік пише, що дівчина в метро нібито вигукнула «Слава Росії». За це один із пасажирів вступив у бійку із дівчиною. Після удару декілька людей запропонували висадити її із вагона.
Можно в левый берег только без звука.
У поліції ж зазначили, що співробітники управління в метрополітені вже встановлюють усіх учасників події та вирішують питання правової кваліфікації інциденту. Закликаємо громадян дотримуватися законності. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомте правоохоронні органи, наголосили поліціянти. Однак такі випадки не поодинокі. Україна щодня потерпає від російських обстрілів. Захисники ціною власного життя зупиняють окупантів, що наступають. Попри це трапляються молодики, які нахабно та цинічно слухають пісні країни-агресорки прямо в серці Києва. Так, поліція під час моніторингу соцмереж натрапила на відео в одному з телеграм-каналів. На ньому група людей, молодих людей, хизуючи своєю поведінкою, виходили з лімузина на Хрещатику під звучання російських пісень. Правоохоронці встановили, що автором допису є двадцятидвохрічний киянин. Хлопця запросили до відділку, де він розповів, що оригінал відео був без музики. Вже публікуючи його в TikTok, він заради хайпу вирішив додати пісні російського виконавця. Відомо, що відносно порушника складено адміністративний протокол за статтею про дрібне хуліганство. Ну а раніше повідомлялося про те, що в українській столиці на лісовому цвинтарі дві дівчини влаштували танці на могилах загиблих воїнів та виклали це у соціальній мережі. Про це стало відомо із повідомлень, які активно публікують місцеві канали.
Звонків пропущених на телефоні.
Відомо, що поліцейські затримали сестер упродовж години після того, як отримали на них орієнтування. Дівчата прийшли на лісовий цвинтар і вирішили вшанувати пам'ять загиблих захисників, влаштувавши танці на їхніх могилах. Відповідний відеоролик був опублікований у Інстаграм. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Зараз вирішується питання про оголошення ним підозри. Дівчатам загрожує обмеження або позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. Самі дівчата пояснили свій вчинок тим, що вони зробили біля могили свого батька, який загинув в Ізюмі. Нібито публікували, знаючи ставлення батька до культури поховання. Тому спочатку не бачили нічого поганого вчинку, але пізніше переоцінили його. І після цього порушниці виклали в Інстаграм свої вибачення. Я і моя сестра приносимо вибачення, ми вшановуємо кожного полеглого за нашу батьківщину. Сьогодні ми навідувалися до могили свого батька, що загинув під Ізюмом. На жаль, було не дуже коректно виставляти відео такого характеру, хоча ми не мали на думці очорнити ім'я героїв. Йдеться в повідомленні однієї з порушниць. Наша поведінка була пов'язана з тим, що ми розуміємо відношення свого загиблого батька до культури поховання. Тому не вбачали нічого поганого, але зараз шкодуємо, додали дівчата. Також у Броварах Київської області група людей, яка відпочивала біля озера, напали на чоловіка. Усе тому, що він попросив вимкнути російську музику. За справу вже взялася поліція. Про це повідомляють київські телеграм-канали та поліція Київщини. У столичних пабліках поширюється відео та повідомлення про те, що у Броварах люди напали на киянина Олександра, який попросив їх вимкнути російську музику в публічному місці. Агресивна молодь кидалась на Олександра, намагались зламати йому велосипед, обкладали нецензурною лексикою. Також хлопець відверто погрожував чоловіку та його сину, йдеться із повідомленнях в соцмережах. Судячи з розмов на відео, чоловік викликав поліцію на місце події, що дуже обурило нетверезих відпочивальників. Більшість із них жінки. На кадрах видно, як вони чіпляються за велосипед Олександра та не відпускають чоловіка, хоча той вимагає не чіпати його майно. Одна з жінок валить транспорт на землю. Це все відбувається на очах у маленького сина киянина, який стоїть поряд і плаче. Інцидент прокоментувала поліція Київщини. Там повідомили, що правоохоронці отримали повідомлення від чоловіка про те, що на одному із місцевих озер компанія людей у нетверезому стані поводиться агресивно, слухає музику окупанта та висловлюється нецензурною лайкою. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Поліцейські зареєстрували звернення до єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Наразі проводиться перевірка, після чого правопорушників буде притягнуто до відповідальності, зазначили в поліції. Ну, нещодавно у Дніпрі сімнадцятирічна місцева жителька зняла на відео, як вона танцює на кладовищі під пісню російською мовою. На неї склали протокол за хуліганство, запис поширили місцеві телеграм-канали. Згодом на ситуацію відреагувала поліція. Ювенальні поліцейські встановили особу дівчини. Виявилося, що це сімнадцятирічна місцева жителька. З неповнолітньою та її матір'ю провели профілактичну розмову про неприпустимість такої поведінки поблизу місць поховань, зазначили правоохоронці. Щодо дівчини склали адміністративний протокол про дрібне хуліганство статтею сто сімдесят три КУАП. Їй загрожує від п'ятдесяти одного до ста дев'ятнадцяти гривень штрафу. Покарання їй призначитиме суд. Після розмови з поліцією дівчина видалила відео з Тіктоку. Поліція закликає дотримуватися норм етичної поведінки, особливо в місцях пам'яті та скорботи. Навіть створюючи контент для соцмереж, варто зберігати повагу до оточення, зауважили правоохоронці. Тим же часом і в Одесі стався черговий мовний скандал. Водій таксі слухав у машині російський реп. Пасажирка зробила йому зауваження, після чого перевізник вигнав її з авто та облаяв. Відео з інцидентом ширяться соцмережами. На відео, яке виклала жінка, можна побачити, як таксист, який її везе, слухає реп на російській мові. Пасажирка попросила його вимкнути заборонену музику, однак чоловік відповів, що у своїй машині він буде слухати те, що хоче. Коли водій побачив, що його знімають, нецензурно облаяв клієнтку. В кінці суперечки жінка сказала водію, що поскаржиться на нього у компанію перевізника. Далі поговоримо також і про те, що у Прилуках Чернігівської області перевіряють відео, на якому дівчина співає пісню російського виконавця на тлі банерів про загиблих українських військових. Про це повідомили в поліції Чернігівської області. Раніше відео дівчини ширилося в соцмережах. На ньому вона стоїть перед меморіалом і співає пісню російського репера Романа Вороніна із сценічним ім'ям Ремдіга. Воронін відомим своєю підтримкою незаконного утворення Донецька Народна Республіка на окупованій частині Донецької області. Зокрема, в одному з його кліпів показано проросійських бойовиків Д Н Р. Крім цього, репер виступав у Криму після того, як його окупували росіяни. У поліції заявили, що шукають дівчину, яка зняла відео. За цим фактом вже розпочато перевірку. У самому центрі Дніпра чоловік в нетверезому стані влаштував гучний конфлікт просто посеред вулиці. Різко та агресивно реагував на українську мову. Ображав перехожих нецензурними словами. Про інцидент стало відомо після того, як відео і фото оприлюднили в соцмережах.
Мою, мой язык трогаете, понимаете? Ну, обычный русский, я по-русски разговариваю. Так меня кумарит, когда по-украинскому здесь разговаривают. Понимаете? С детства? Да. А, а с детства ты тоже по-русски?
Свідки розповідають, що мешканець Дніпра Дмитро Тертишний підходив до перехожих, які спілкувалися українською мовою, і навмисно провокував їх на конфлікт. Його поведінка нагадувала спробу самовільно влаштувати мовні чистки просто на вулиці, втручаючись у приватне спілкування людей. Далі слухаємо.
На-на-на. Б-б-б-б-б-б-б. Вот это борода, что такое? Ударишь? Давай ударь.
Пойдемте к охране, подойдем поближе.
К охране.
В свою чергу Національна поліція та С Б У оперативно відреагували. З чоловіком провели профілактичну бесіду. Після цього він записав вибачення на камеру.
Створив конфліктну ситуацію з приводу української мови. Хочу вибачитись за свою поведінку. Співробітники С Б У та Національної поліції доступно пояснили противоплавність моїх дій. Надалі зобов'язуюсь подібні ситуації не створювати.
Правоохоронці не повідомляють про відкриття провадження, але наголошують, подібні прояви агресії щодо державної мови можуть кваліфікуватися як порушення громадського порядку та підбурювання до ворожнечі. Також у селі Гореничі Київської області поліції довелося втрутитися у розваги двох жінок, адже вони також на повну гучність включали російські пісні. Правоохоронці швидко встановили особу жінок. Ними виявилися місцеві мешканки віком тридцять чотири та тридцять один рік. Обидві зізналися, що просто хотіли таким чином розважитися, повідомляє поліція Київської області. Поліцейські провели з ними профілактичну розмову та оформили адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят третьою Кодексу України про адміністративні правопорушення, дрібне хуліганство. Наразі це було все. Будьте свідомими громадянами і до зустрічі на ptv. Слава Україні!